Вітаю, друзі! Це «Садиба на Суспільному». І сьогодні ми приїхали в гості до пані Валентини Демиденко. Вона понад 20 років виготовляє пастилу і використовує для цього фрукти та овочі з власного городу та саду. Разом з нею ми виготовимо три види пастили – малинову, яблучну та вишневу. А також розкажемо всі секрети виготовлення цих смаколиків. Вітаю, пані Валентина, що ви в своєму саду використовуєте для виготовлення пастили?
Абсолютно все. Справа в тому, що пастилу можна робити з будь-якої ягоди, з будь-якого фрукту. Головне, до цього підійти потрібно, ну так, без розуму. Ну, кілька деків треба викинути, щоб знайти рівновагу між цими фруктами. Але так як основа яблучна, то до неї можна додавати абсолютно все. Яблука вони багаті на пектин. От. І в залежності від того, яку ягоду ми там починаємо до неї додавати, до нього, то, звісно, і можна з усього, абсолютно з усього приготувати.
Що у вас росте підходяще для виготовлення смаколика?
У нас в саду ростуть і яблука, і сливи, і груші, абрикоси, персики, вишні, кизил посадили, ще з кизилу у мене не було, я в надії, що вродить буде із кизилу. Вишні, смородина, малина. Цікава дуже ягідка кумберленд. Небагато хто знає про неї, але пастила з неї, ну, просто чарівна. З усього. І навіть з города. Гарбузи, дині, кавуни, з цього також можна зробити пастилу.
Коли ви садили ці рослини, ви вже розраховували, що будете виготовляти з неї солодощі?
Ні, ми садили, бо ми любимо фрукти, я особисто. Я хочу, щоб в мене все було в достатку, щоб я не бігала на базар, не шукала. І ми садили абсолютно всі. Ви знаєте, на чудо у нас абсолютно всі дерева прижилися. Абсолютно. Цей сад закладений, ну, восени буде 10 років. У нас ще чемодани не розпаковані були, а ми сад заклали.
А як тоді виникла ідея виготовляти пастилу?
Ну, пастилу я виготовляю більше 20 років. У нас на дачі були абрикоси, і їх було дуже багато. І, ну, посушили, там, що зробили, ну, куди ще? У мене сусідка була на дачі, Тамара Миколаївна, і вона: «Зроби пастилу». Ну, мені таке цікаво, а як? Ну, перша зіпсувала, згоріла, ту викинула, не захолола. А потім я почала робити чисто з абрикосів пастилу, і в мене всі її дуже-дуже полюбляли. От і все. А потім уже, коли я дала скуштувати свої солодощі своїм друзям, вони мене пригостили солодощами чи з Турції, чи з Єгипту, я вже не пам'ятаю. Ну, воно так, ніякеньке. Я собі наклала свого, і вони: «Та ти що? А що ж ти оце так не признаєшся? А ну давай». Ну і почали готувати. У нас тут Люба є, подруга моя, в неї онук, бо йому тоді було десь до рочку, і вона каже: «А я Данічці нам треба, давай, а ну те, те». І вона мене з Данією, вони мене наштовхнули на велике виготовлення, скажімо так. Мені стало цікаво.
Почало получатися. І так і в мене такий задум виник, що треба робити його більше, тому що я роблю без цукру, без меду.
То така пастила більш корисніша?
Звичайно, вона ж без цукру і без меду. Там просто уварене яблуко, і до яблук я додаю сирі пюре фрукти, ягоди. Тобто там дуже багато корисних речовин. І для дітей. І мені стало цікаво, що саме для дітей. Тим більше в мене онуки. От мої дегустатори, вони зразу там, онучка допомагала деякі смаки нові вирівнювати, а онук то той взагалі смаколики любить, то він смакував. Тому для дітей найкраще. І, звичайно, потім дехто в мене придбавали, хто цукровим діабетом хворі люди. Навіть були такі, коли зверталися, щоб я вирахувала процентне відношення того фрукту і іншого, бо вони для себе думали, чи їм можна це брати, чи їм це не можна.
Ви згадали, що у вас внук, онучка. Які види пастили вони найбільше полюбляють?
Онук абрикосову, а онучка будь-які. Онучка всяке любить. Полуницю любить, любить диню.
А скільки всього видів виготовляєте ви і які з них найнезвичніші?
Я виготовляю, ну, мабуть, більше 20, це точно. Найнезвичніші, ну, я думаю, з кавуна в минулому році було. Спробувала, знайшла відношення кавуна і яблука, дуже смачно, і з дині. Оце таке, що незвичне. В цьому році вперше спробувала шовковиці, теж має місце. Можна все зробити, як на мій погляд, з будь-якого фрукту і ягоди. Просто потрібно погратися із відношенням яблука і цього фрукту.
Ми сьогодні з вами запланували виготовити яблучну, малинову та вишневу пастилу. Що для цього потрібно?
Ну, для цього потрібно спочатку яблук треба нарвати або назбирати. Ну, краще збирані підійдуть, тому що, ну, ви знаєте, що збиране яблуко, воно вже спіле, бо це взимку, то вони там у нас із погреба, то вони вже дійсно спілі. А зараз влітку збирані яблука, вони будуть краще розварюватися. Потім треба нарвати малини, треба нарвати вишень. Кісточку ви будете видаляти в ягоді?
Домовились.
<laughs> Чудово, бо цей процес занадто нудний.
Тривалий.
Да. Ну, а малину ми переб'ємо, я покажу цей процес такий хитренький, от, щоб малинова пастила була значно смачніша.
При зборі інгредієнтів, які потрібно враховувати нюанси? Яблуко, ви сказали, спіле повинно. Те, що вже впало, його можна сміливо брати.
Сміливо можна брати яблука будь-яке, але так як я маю вибір у своєму саду, тому в мене для кожного виду пастили є своє яблуко. От там голден для того.
Тобто сорт теж має значення?
Да, сорт має велике значення. Зелені яблука, в них найбільше пектину. Іменно саме зелені, ті, що зелені на колір. І вони найкращі для пастили.
На що це впливає?
На те, як вона висихає гарно, і на еластичність самої пастили, і на смак, взагалі на все.
То сьогодні ми будемо зелені яблука рвати, збирати.
Ну, це білий налив, вони такі зеленкувато, жовті, але не червона шкірка. Оце має значення. Хоча й ті всі підходять, абсолютно.
Спілість малини та вишні має значення?
Ну, коли буде спіла малина, то буде більш яскраво виражений смак. І вишня, і малина повинні бути просто спілі, гарні, ну, ніде не червиві, не гнилі.
У нас є прекрасна можливість зараз зібрати ці фрукти та ягоди.
Обов'язково, обов'язково.
Ходімо.
Да, ходімо.
Так, це якраз спілі яблука, ви казали. Ті, що попадали.
Так. Найкраще. І зараз це білий налив, він дуже добрий, і з нього пастила просто чудова буде.
Угу. Це як основа у вас для виготовлення пастили?
Так, основа, завжди яблуко основа. Це найкраще. Можна робити на груші, але я роблю на яблуці.
А на банані, наприклад?
І на банані, але мені не подобається, бо він темніє.
Ага, зрозуміло. Тобто це найкращий варіант.
Да, він псує колір фрукту. Так.
Багато треба яблук для того, щоб виготовити пастилу?
Ну, якщо врахувати, що треба відрізати, ще вирізати можна, це теж можна використати, нічого страшного.
Угу. Навіть якщо трошки підгнило, воно все одно.
А там, де живе черв'як, значить там немає нітратів і хімії.
А, то це навпаки добре. Значить, беремо це яблуко.
Звичайно. Беремо, ми його виріжемо і хорошу частину пустимо на пастилу.
Думаю, можна переходити до справи.
Так.
Пані Валентина, отже, ми вже зібрали в вашому саду і яблуко, і вишню, і малину. З чого будемо починати для того, аби приготувати ці три види пастили?
Тільки з яблук, тому що ми робимо яблучну, це яблуко.
Угу.
Ми робимо хоч і вишню, і малину, але основа теж яблуко. Тому для всього нам потрібно яблуко. Тому хутенько ріжемо.
Так, ріжемо.
Я пропоную ось так. Я це працюю отак, на 4. Середину ми вирізаємо, гарненько вирізаємо.
Угу.
І я використовую посуд з нержавіючої сталі.
Ну і ось те, що підгнило, це теж прибираємо, правильно?
Звичайно, звичайно. Може, там черв'як поселився, він нам теж не потрібний. Ми це все.
Угу. Але ми ж розібралися, що черв'як – це показник того, що яблуко найкраще.
Так, це обов'язково. Трошки води додамо, щоб яблучка розпарились.
Угу.
І десь так на кілограм, ну, я думаю, що півтора стакана води.
Угу. От ми з вами використовуємо свіжі фрукти і ягоди, а чи можна заморожені використовувати для пастили?
Можна. Можна. Яблуко я завжди використовую свіже, а пюре різних фруктів, самі ж розумієте, взимку ж у нас немає такої кількості, тому можна використовувати заморожене.
Угу. Заморожені.
Так, звичайно, тільки треба, щоб морозильна камера була добра, щоб воно там не розставало, нічого, щоб воно все добре. Я думаю, що достатньо. Олю, мийте. Мийте.
Так, добре.
Мийте це, ми приберемо, воно нам зайве.
Угу.
Так, і далі ми приступимо.
Промиваємо.
Так, промивайте гарно.
А ми ж яблука й до того мили. Чи це на випадок, якщо щось.
Нічого, а там десь, може, з черв'ячка щось, якийсь продукт життєдіяльності його.
Ага, всерединці може бути.
Обов'язково, так. Наливайте туди стакан води і на газ, на великий вогонь.
Так, це може бути просто з крану стакан води?
Так, а в нас кринична вода, в нас вода дуже чудова.
Ага, все, то ви її п'єте з крану.
Так, так. Це ж не в місті, звичайно.
І я просто в цій мисці ставлю його на...
Так, так. Прямо в цім місці. І треба накрити кришкою.
Ми робимо великий газ, великий вогонь.
Великий. На великому вогні вони будуть пухкі, гарні, вони швидко розкипляють. Але потрібно слідкувати, щоб вони не пригоріли.
Добре.
Так.
Так і будемо.
Так, ну я не знаю, ви мені обіцяли вишні драглювати. Будете вишні драглювати чи малину бити?
Буду драглювати вишні.
Будете видраглювати, пробуйте.
Тут уже все до цього, бачу, заготовлено.
Так.
Я в дитинстві вишні руками розривала, так що це ще супермашина, я дивлюсь, у вас.
Супер машина, да. От вона там, але, ну, потрібно буде слідкувати обов'язково, щоб кісточка не попала.
Перевіряти кожну вишеньку.
Так, а я поки що переб'ю малину.
Угу.
Добре?
Так, будь ласка.
Получається?
Та наче виходить. Система проста, зрозуміла.
Ось дивіться, яка в мене малина.
Угу.
До речі, такий секретик від малини.
Так.
Я коли зібрала, я в той день не роблю.
Угу.
Вона в мене ночує в холодильнику, переживається, так би мовити.
Так.
Тому що на другий день вона, виходить, більш соковита, вона, виходить, більш м'яка і вона краще блендериться і відходить від неї кісточка.
То ви сьогодні для нас зробили виключення, виходить.
Звичайно. Тепер дивіться, що ми робимо. У мене є ось таке сито чудове.
Угу.
І тепер оцю малину. Чому? Я не люблю, коли пастила з кісточкою. Коли вона сушиться, кісточка пересихає, і діти не люблять. Воно на зубах неприємно, потім десь там застріє. Тому я його перетираю.
Угу. Тоді вона така ніжненька виходить, без кісточок.
Отаке. Да, тому вона тоді без кісточок. Ну, скажу так, чесно, процес нудний, але він того вартий. Тому що, ну, малинка, вона ж не дуже хоче віддавати свій сік. А тепер дивіться, яке там чудове виходить пюре.
Да, дуже красиво.
Так, ну що там у нас? Кісточки залишились окремо чи ні? Чи будемо зараз перевіряти на...
Я сподіваюсь, що вони залишать, да.
Сподіваєтесь? Ну, я теж на це сподіваюся. Можливо, достатньо.
Як довго ви його виготовляєте зазвичай? От там 3 види пастили.
Чесно кажучи, я практикую, щоб один загружати, але зараз я, да, три в дегідратор.
Один, да?
Чому? Тому що, ну, літо я не багато не наготовляю, а так то один. На це йде, якщо від початку до кінця, 2 доби.
Угу. Ого.
Але не безперервної праці. Тобто приготовила, потім вона сушиться, там зварилася, там отак. Так що зараз ми переб'ємо і перевіримо, чи є в нас кісточки.
Все, супер.
Однорідна маса така вийшла.
Однорідна маса в нас вийшла. Однорідна маса. Нам оцей ножичок.
Як довго у нас яблука мають варитися?
Яблука я завжди на око варю. От щоб вони розварилися, щоб шкірка ніби відділяється, а яблучко пухке, розварене, щоб не шматочками, щоб його гарно було перетерти. Ми зараз, до речі, це зробимо.
Добре. Ну, я бачила, що у вас вже є заготовка для того, щоб довго не чекати.
Так, бо воно схолодає довго, а нам же ж фрукти потрібно покласти в холодне.
Тобто воно ще остинути повинно після того.
Обов'язково, обов'язково.
Тоді беру вашу заготовку сюди.
Так, а в мене є ось дуже зручна моя кастрюлька. Під оце ситечко насипаємо.
Угу.
Взяти половину. Ні. Отак, Олю.
Ага. <laughs> Це простіше.
Професійно, значно простіше. Ось.
Угу.
От, у нас є тут лопаточка, щоб це все скинути.
Так.
Працюйте.
Давайте. Протирати ось цим.
Так, отак, спочатку.
Це ми від шкірок.
Так, шкірка залишиться тут, а там у нас буде яблуко, яке ми ще з вами переб'ємо в блендері.
Так, ось так у нас вийшло.
Так, це нам приберіть, там, де воно вже буде нам зараз не потрібне. Подавайте мені до блендера нашу насадочку. І, ну, багато хто робить так, розливає. Мені подобається, коли воно
Дуже таке мілке, гарно перебите.
мілке, гарне, воно і сохне гарно. Тому ми зараз його трошечки пожужжимо. Все.
Угу.
А можете мені подати ваги?
Так.
Кожна кастрюля у мене має свою вагу і дно підписане.
А я думаю, як це ви так на око все визначаєте?
Ні, в мене кожен посуд підписане дно, що я знаю, скільки там кастрюлі.
Угу. Це така гарна рекомендація для тих, хто займається.
Досить гарно. Ну, от тут 2 кілограми і трошечки, але віднімемо кастрюлю кілограм, то кілограм і десь 50 грамів пюре в нас вийшло.
Угу.
У нас повинно вистачити це на 3 піддони мого дегідратора, тому що один це буде яблучний, я зазвичай кладу 450-500 грамів, на цей піддон вміщається, а то ми змішаємо, ще ж додамо малину і додамо ще вишню.
Угу.
Тому на 3 піддони, я думаю, у нас вистачить. Так, ми зараз беремо.
Добре.
Це ні, ми зараз зважимо.
Прибирати ваги чи ми ще щось зважимо?
Налиємо яблучну пастилу на деко, а це поки що нам приберіть, бо нам потрібно буде змішувати зараз малину і вишню.
Так. Угу.
От. А ми зараз налиємо яблуко.
Щоб просто було зручно.
Так, ну я ось в кожного свій метод.
Угу.
Хтось міряє якоюсь ємністю, хтось чимось. В мене ось є, я вагу відтарувала, і тут у мене буде 450 Грамів.
Ага, тобто ви чисто по вазі. Це ви експериментально, тобто ви самі дійшли до того, яка вага.
Чисто так. Я сама дійшла. Так, це мій метод, мені так зручно.
Того ж я коли дивилася, чим цікавляться в інтернеті з приводу виготовлення пастили, то багато хто писав про те, що важко визначити, чи вона має бути тонка, чи товста. Якщо занадто товста, то може бути липка після того. Якщо тонка, то пересушена.
Справа в тому, що в цей піддон більше не налиєш. Це мій експеримент, я визначала спочатку, скільки я сюди.
Угу. Угу.
Тепер я просто над цим не думаю. Я наливаю сюди 450-500 мілілітрів. Ну, це мені не подобається, погано переблендерилось. От, і все. І я цим не заморачуюсь. Я зразу прораховую, скільки мені потрібно приготувати пюре, щоб в мене не були залишки, які викинути або куди їх діти. Так, і тоді ваша задача зараз розтягнути. А я, можливо, буду готувати вишневу.
Угу. А я розтягую тоді.
А ви розтягуєте акуратно. Да. Ось я сюди поклала 170 грамів яблука. І зараз сюди ж додамо, і сюди ж додамо яблука, щоб було 450 мілілітрів.
Угу.
Можна 500 додавати, можна, ну, хай буде так.
Це все одно якось трошки нерівно. Щось треба тут.
А щось треба робити. А дивіться, який процес. Тримайте, тримайте, тримайте.
Так, ага, тримаю, тримаю.
Це розкіш, а не процес.
Угу. Прекрасно.
Картина.
Я помітила, що ми нічим не змастили. У вас до того було змащено?
А він змащений був. Він був змащений оливковою олією. А ну як, рівно у вас вийде?
Все рівно. Давайте ставити.
Ставити. Ставте.
Угу.
Куди вам зручно, тільки головне попасти в пазли обидва однакові. Зараз.
Так, це ми вже другий вид готуємо.
Так, це в нас вишня.
Вишневий.
Знову ж таки, додати можете, як вам заманеться. Ну і, звичайно, не жалійте, щоб у вас був смак цієї ягоди.
Як довго сушитись буде пастила?
14-16 годин безперервно.
А якщо в духовці? Так само довго?
Та, мабуть, так само, да.
Взагалі для кожного фрукта потрібна, можливо, своя температура, чи підходить?
Ні, взагалі пастилу треба сушити 50 градусів, не більше.
Угу. Однаково для всіх, так?
Не більше. Так, так. Тому що, якщо буде більша температура, всі ті корисні речовини, вони просто згорять.
Ставимо.
Так. Ставимо, да? Так, розвертаємо. Вузькі, вужчі. Попали? Попали. Є, чудово.
Скільки малини берете ви особисто?
Ну, ось зараз взяла 250 грамів. Буде дуже смачно. І додаємо сюди ж яблуко.
Угу.
Ну, щоб було, ну, 450 грамів це так оптимально, щоб воно не...
Є у вас якісь поради для тих, хто вперше буде виготовляти? От на що б ви хотіли заакцентувати?
Щоб навчилися спочатку робити яблучну. А як навчитеся яблуко робити, і буде вже гарно, потім вже починайте різні фрукти. Ну, малина колір мені божественний, бачите, який.
Угу.
І зернятка немає, структура однорідна. Ну, супер.
Так, і знову ж заливаємо.
Так, знову давайте деко.
Як правильно пастилу зберігати?
Я зберігаю її в пластмасових контейнерах, але попередньо вона в мене в пакетах поліетиленових.
Угу.
Пакети строго харчові, і вона там може зберігатися, ну, півроку.
Також в інтернеті пишуть, що пастила може виходити липкою. І часто запитують, чому.
Ну, мені здається, що занадто фруктози. О.
Угу.
Тому що навіть от,
Що це значить? Що фруктів забагато?
цукор, ну ні, саме особливість ягоди або фрукту, да, тому що навіть я буває висихає пастила, а вона вже така, ну, як прозора, як нібито липка, але ж вона ж тільки висохла, тобто, ну, нічого в ній немає, вона ще й не зберігалась практично. Ну, бачите, який гарний колір. Просто супер. Ну, звісно, він же ж зміниться, тому що він буде висихати, яблуко, малина, воно ж поміняється.
Ну, у нас буде можливість подивитися результат.
Да.
Так, одну останнє ставимо.
Так, ставимо, розвертаємо. І температура у нас внизу вища.
Угу.
Тому отак. Ось. Закриваємо. Ану, вмикайте нам в розеточку. Так. Вмикаємо. Температура 50 години. Я ставлю 14, а потім додаю. В процесі можна додавати.
Добре, що ми маємо можливість трошки вімкнути машину часу і не чекати 14 годин, тому що у вас вже є готова пастила, яку можна скуштувати.
Так.
Я пропоную перейти до нашої наступної рубрики, де ми подивимося відео з інтернету, а також скуштуємо пастилу тих видів, яких сьогодні готували.
Добре.
Отже, у нас вже є готовий результат. Яблука, вишня та малина. І ще два види ви дістали зі своїх запасів. Що це за фрукти?
Це груша і чорна смородина.
Я думаю, що потрібно скуштувати, але спочатку пропоную подивитися відео рекомендації з інтернету від блогерів щодо виготовлення пастили. Та скажете свою думку.
Так, добре. Обов'язково.
Вже почистила, підготувала яблучка, буду їх припускати трішечки. Сьогодні пізніше, але нічого, вони встигнуть вичихнути. Нагадую, що ми додаємо фрукти і ягоди тільки в охолоджене яблуко. По-перше, в охолодженому яблуку набагато більше пектину, а по-друге, додаючи ягоди і фрукти в охолоджене яблучко, зберігаються всі вітаміни і корисні властивості.
Ну, я б яблуко не чистила від шкірки, в шкірці багато пектину.
Угу. Ставимо дизлайк цьому відео.
Ну, мабуть, так. Навіщо шкір? В шкірці багато вітамінів і пектину.
А щодо того, що охолоджене яблуко має бути?
Отак, так, обов'язково, тому що так, це гарна рекомендація.
Це гарна рекомендація. Ну, я думаю, можна лайк поставити за те, що охолоджене, і дизлайк за те, що обрізали шкірку.
Звичайно, звичайно.
Вчора на ніч я поставила 4 дегідратори з пастилою. Сьогодні вже вранці починаю потихеньку перевіряти, яка пастила висохла, а яка ще буде досихати. Ось завжди вона висихає першою з краю, а з середини вже потім. Але поки що перші листи знімаються і вони нормальні висохші. А ось полунична, дивіться, опачки і з середини не досохло, продовжуємо. І так далі перевіряємо кожний піддон.
Точно так і я перевіряю.
Угу.
Просто у мене інший дегідратор, у мене майже квадратні піддони.
Угу.
Тому точно так знімаю і так само перевіряю.
Гарна рекомендація.
Гарна рекомендація, да. Я не пробувала в поєднанні з шоколадом. Вона мені подобається так, без шоколаду. Ну, можна спробувати. Ну, експерименти я люблю, тому можна експериментувати. Але коли тут натуральний продукт всередині, а зверху трішки шоколаду, мені здається, це буде смачно.
Мені теж так здається.
Да, тому варто, звичайно, ну, варто спробувати.
Ставимо рекомендації лайк. Ну, це було останнє відео. Ми коли останнє дивилися, то ось собачка ваша прибігла. Вона теж пастилу любить їсти чи ні?
Ні, ні, пастилу він не любить, але малину, там, де залишиться внизу, він може достати, то він дуже полюбить.
Свіжу? Чи цю?
Свіжу, свіжу, так. Після мене дозбирує, якщо я його відпущу.
Угу.
Малину він свіжу любить, а пастилу ні.
Так, я так розумію, можна куштувати вже нарешті.
Так.
Почнемо з вишні.
Ну, вишні там виражений смак, правда?
Угу. Дуже яскрава така кислинка. Дуже яскрава.
Так, так.
Для тих, хто любить яскравий смак.
І я, до речі, можу сказати, що, можливо, може получитися пастила найкраща з самої звичайної вишні.
Угу.
Не обов'язково якась там сортова, велика і дуже гарна.
Неважливо, да? А з чим краще пастилу взагалі?
М-м.
З кавою, з чаєм?
А кому до чого смакує?
Так, малинова. Малинова, мені здається, повинна бути солодка.
Ні, ви помиляєтеся. Це ж вітамін С.
Зараз перевірю. Так, дуже кисла.
Яке б яблуко ви солодке сюди не додали, воно буде завжди з кислинкою.
<laughs> Навіть трохи на апельсин схоже чомусь, не знаю. Може це, да, в поєднанні з яблуком.
Можливо, там яблуко якесь. Да, будь-який смак буде різний, якщо основа яблучна буде інша.
Угу. Так, ну і яблучний.
Ну, яблуко, ясно, що найспокійніший такий смак. Чи більш яскраві.
Врівноважений, спокійний, да.
Да, дуже смачно. <laughs> Дуже смачно. Мені подобається, що вони ще такі еластичні, не сухі. Пані Валентино, я вам дякую за такий гарний прийом, за те, що поділилися своїми секретами, показали, як у вас все росте, як виробляється.
Мені знань ніколи не шкода. Якщо ти даєш, то тобі Бог дає.
Ну а всім, хто нас дивиться, бажаю смачного життя та всього найкращого. До побачення в наступній програмі.